Здоровенький були, це Метт Вотсон, Карвал. Я за кермом BMW M3 Touring та поруч зі мною BMW X5M. Тож саме час дізнатися, хто з нас буде швидшим на чверть милі. Трошки технічної інформації про цю М3. Під капотом 3 літра, твін турбо, рядна шістка, потужністю 510 кінських сил та 650 Нм моменту. Повний привід та восьмиступнева коробка, передач з функції Launch Control. Вага автомобіля – 1865 кілограмів. База автомобіля коштує 104 тисячі доларів. Проте ця машина з опціями коштує дорожче 120 тисяч. Про x 5 m нам розкаже Яні. Яні, як маєш? Кохана, не можу говорити, передзвоню пізніше Цомпа. Привіт, Меттіо, Все добре, ти як? Норм, дякую. Я би хотів, щоб ти розказав нам, що там під капотом, незважаючи на те, що ми про це не домовлялись. Спробуєш? Ти як завжди. Що це? X5M Competition?

Я не почув, скільки кінських сил? 625. 600. 625. І я би сказав, там 700 ньютон метрів. Я тільки що сказав тобі по рації, що там 750. Та що з тобою коїть? Знаєш що? Ну ж, бо рацію, і давай я закінчу цей безлад, бо я Мет Вотсон, а ви дивитесь Карвау, то час покінчити з цим. Отже, машина коштує 148 тисяч доларів, важить 2410 кілограмів. Та якщо хочете порівняти характеристики автівок, тисніть на паузу прямо зараз. Поїхали. Перед тим, як ми почнімо, на нас чекає саундчек. Послухаємо BMW m 3 Оу, Я Яні, давай послухаємо твій V8. V8. На жаль, тут обмежувач обертів. Хто вімкнув асистент подорожей? Не знаю. Я часто пересуваю за допомогою Google Maps. Може, він використовує цей асистент. Не знаю. До речі, якщо вам подобаються наші перегони, підпишіться на наш канал прямо зараз. Я чекаю та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Добре, тепер до перегонів. Мед, який режим мені вімкнути? Вімкни... Зайди в налаштування та перемкни двигун в режим спорт. А як туди потрапити? <ріхи> я бачу тут стан автомобіля, М. Меню, налаштування 1», налаштування 2», панель приладів, трясця. Oh, no. Наш старт трошки затримується, тому що Яні не знаю, як вімкнути спортрежим, які характеристики. Що ти взагалі знаєш? Я сюди тиснув. Так, спорт плюс, шасі також спорт плюс. Стабілізацію вимикаємо. А може, це ні, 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 все добре. Трекшн оф, і тепер в тебе спрацює Launch контрол. Вімкнути боєм режим, диви, які тут приводи красиві в тебе. Тобі не треба перемикати передачі власноруч, коли вімкнений Launch контрол гаразд. А тепер натисни на педаль Гальмів і одразу на акселератор. Launch контрол активована, тож ми готові. Так, але вона не стартує. Ти ж ногу на гальмі тримаєш. Та ні, можливо, через стоянкові гальма. Просто вимкни їх і спробуй ще раз. Я ж казав. Тепер ми готові. Поїхали. О, oh, вау, wow, це було дивно. Жахливий старт Яні. Він не відпустив гальма вчасно. Так, це жахливо. Знаєш, що мені здається? Ти перетримав гальма, чи не так? Так, я не був готовий, не дивився на дорогу, та ще й руки були не на кермі. Все пішло, шкереберть. Рад, в тебе буде ще один шанс, але пропоную зробити декілька стартів, прискоритися та загальмувати, щоб гальма більше прогрілася. Добре стартану майже миттєво. Оу, це краще. А це близько. Як кажу вона швидка. Цього разу лонч був краще. Так, було краще, 100% краще за той раз. Можливо, зможе ще краще. Впевнений, нам бракує ще одного раунду. Oh, oh, oh. Oh, хороший старт. Could... На старті їхали майже однаково. Він швидше. Так. Ця машина прискорюється, наче диявол. В тебе був добрячий старт. Проте ця машина дуже швидка. взагалі. То технічно твоя машина швидше за мою. Не знаю, я туди не дивився. Хм, Гаразд, згоден вона швидше, але мені сподобався лонж. Ти там смієшся, чого ти посміхаєшся, дурбелик? Отже, що насправді трапилось? BMW M3 Touring перетнула позначку в чверть милі за 11,4 секунди. X5M – за 11,8 І Пон я не подивись на небо. Не вже це не чудово. Можна відволіктися, незважаючи, що ти повинен працювати, але це все ж таки прекрасно, чи не так? Чоловіче, мені треба ще встигнути доїхати додому до комендантської години. Раз, спробуємо заїхати в 80 кілометрів в машини в автоматичному режимі. Приготуйся. Приготуйся. Рахую. Три, два, один. Поїхали. О, вона перемкнулася раніше. О, привіт. Давай, М3. Давай. Він начебто настовоняє. Давай, давай. Здається, я переміг. Чоловіче, віче я переміг? Не може бути. Ще як може? Ще як може. Твоя КПП перемкнулась раніше, то я потроху наздоганяв тебе. Думаю, аеродинаміка дуже на це вплинула. Мені дуже приємно, мет. Подивимось, що буде в режимі SportPlus. Так, давай зробимо це. Все ж таки небо шикарне, чи не так? Ага, саме час зробити фотографію. Гаразд, спробуємо ще раз. Швидкість 80. Їдемо на півмилі. Цього разу КПП в ручному режимі, третя передача та двигун в режимі спорт плюс. Добре, під'їжджай до мене, і ми почнімо. Три, два, один. Поїхали. Давай, давай. О, тепер моя черга. Давай. Ми все ж таки швидше. Ні. О, так, мій друже. О так. Подивись на небо. Воно чарівне. Воно стає все красивіше і красивіше. Так, дуже красиво, дуже красиво. І, до речі, я програв. Саме час перевірити гальма. Швидкість 160 кілометрів. Подивимося, яка машина зупиниться швидше. А якщо вам подобаються наші перегони, я обрав для вас декілька доволі цікавих. Тож тисніть сюди або написання в описі до відео. Вам точно сподобається, якщо ви фанат BMW. А ось і наша лінія. Ні. Це неможливо. Ще пак можливо. Півмашини Трястя. Ти завжди перемагаєш в цьому тесті. Не здивуйся, що на цій частині треку більш слизько. навіть не намагаєшся, чоловіче. Ми стільки заїздів вже зробили, і зараз ти вирішив це сказати. Я просто сказав, це ж може бути підставою. Я повинен виграти, хоча б раз. разгаразденьки. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу ...подобайку. Мені цікаво, б ви обрали M3 Туринг чи X5M? Пишіть в коментарях також. Прошу вас підписатися на наш канал. Ліворуч вас чекає більше відео українською. Ми намагаємось перекладати для вас найцікавіше відео перегонів, оглядів та новин. Дякую вам за перегляд та вподобайку. Незабаром побачимось. Це був Мет Вотсон. Цьомпа.